Tu vois, ça m'est arrivé quand même pas mal de fois de passer par des moments, voilà, euh, un peu difficiles, sans issue, euh, et puis au final découvrir que, euh, bah, que les conséquences de, de cette épreuve, entre guillemets, sont au final très positives et me rappellent euh, quelles sont mes priorités et quelles sont les choses qui sont vraiment importantes pour moi.
Cette année. Me dire, mais cette année, en fait, tu prenais tellement de temps pour d'autres choses, j'ai voulu faire les choses pour moi, les vivre selon moi et peu selon lui. Et du coup, maintenant, il y a c'est le rappel à l'ordre. Ben non, mais en fait, c'est pas toi qui es au contrôle, c'est moi. Donc, je dirais euh, euh, présent, en écoute.
Привіт, друзі! Ну що, як ви почуваєте себе в цьому першому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року? Все ще є мотивація продовжувати всі резолюції, якісь нові виклики цього року? Я якось нічого собі багато не планувала, але так як у мене тут поки що відпустка, то все ж таки хотілося трохи присвятити час <laughs> своєму тілу. Я взагалі не займаюся спортом, і це велика моя проблема. Кожного року, звісно, як і всі, обіцяю собі, що цього року з першого січня займусь спортом. Але е, у мене було завжди виправдання, що я живу в селі, у мене немає водійського посвідчення і мені немає куди їздити на спорт. Ну, верніше, якісь тут спортивні секції є, але для цього мені треба постійно просити чоловіка, щоб він мене відвіз, а це таке, знаєте, у нього свої справи, і не хочете бути сильно залежною від когось. Е, минулого року моє велике досягнення в тому, що я таки отримала водійське посвідчення і тепер шукаю, чим би таким цікавим зайнятися. І взагалі, але з іншого боку, мені так не хочеться <laughs> щось робити, бо на, на тижні, коли в мене є час займатися спортом, по-перше, треба знайти ще підходящий час для себе. Але кожен раз думаєш, може мені краще бути вдома, почитати книжечку, просто відпочити.
Ну, як альтернативу, я просто знайшла собі в інтернеті курси, верніше, знайшла дівчинку, яка викладає йогу українською, і просто слідкую за її відео в інтернеті. Там є якісь і платні, здається, уроки, але поки що у мене такий рівень е, нульовий, <laughs> тому я просто стараюся хоча б е, зробити челендж, який вона почала цього року, двадцять один день йоги. Я думаю, що якщо я витримаю двадцять один день, сьогодні у мене третій день тільки, бо я трошки із запізненням <laughs> почала. Тому якщо мені мене вистачить на двадцять один день, то, можливо, якось і серйозніше цим зайнятися. Бо ніби як двадцять один день – це час для того, щоб сформувати цю звичку займатися йогою кожен день, або хоча б робити якийсь спорт кожен день. А взагалі, м- вирішила сьогодні зробити таке, зняти відео, просто звичайне домашнє затишне відео, те, що треба, мені здається, для січня. Пізніше покажу вам, що у нас тут нового в будинку, розкажу, що цікавого читаю. Поки що не планувала знімати відео з планами на, на читання цього року. Не знаю, хочеться мені чи не хочеться, ніби щось я і планую, але нічого такого глобального, тому, мені здається, нема про що і розповідати. Ну що, ходімо робити йогу разом і не смійтеся з мене, якщо я щось неправильно роблю, я не спеціаліст. Щоб ви розуміли, наскільки я лінива в плані спорту, то я навіть килимок для йоги не дістаю, а просто буду робити на звичайному килимку, який досить пухкенький. Там буде відео, зараз відсунуті журнальні столики. Здається, я вам вже їх показувала, це мій чоловік зробив сам. Дуже вони мені подобаються. І е, чудово, що вони легенько передвигаються, тому, ну, на коліщатках, тому що вони е, важкі з справжнього дерева, стовбура дерева. Навіть не знаю, не пам'ятаю, як, як це дерево називається, але воно досить сильно пахне. Так, фокус кудись дівся.
На Різдво я подарувала собі такий масажер для обличчя. Він ніби як з електричним струмом, і до нього йде такий гель для обличчя. Це досить дорога була покупка, і я навіть не знаю, <laughs> чи вона мені допоможе, ніби як, ну, для розслаблення так точно, точно допоможе. Я думаю, що якщо нею користуватися регулярно, щось там вона і зробить. У мене просто дуже суха, суха шкіра обличчя, ну, мені скоро тридцять п'ять, і зморшки, це, наприклад, у мене вже дуже давно, здається, ще з дитинства, це у мене таке від тата мені дісталося. Ну, я думаю, що в будь-якому разі лишнім не буде. У мене деякі справи в місті, я вже запізнююсь, поки з вами тут говорила. Не побачила, як пройшов час. Е, треба збиратися і виїжджати. Добре, що мені до міста всього п'ятнадцять хвилин, і в мене рандеву через п'ятнадцять хвилин. Але беру з собою книгу, яку зараз читаю, бо, знаючи рандеву у Франції, є варіант, що буду сама ще чекати. Е, La Ballerine de Kiev. Я знаю, що Київ не так пишеться, але французи вперті. Пізніше вам розкажу, бо зараз часу взагалі немає. Що я вже вийшла зі свого рандеву, ходила робити брови. Вам, напевно, погано видно, <laughs> просто робила нормальну форму. Я знаю, що є, говорять, що у Франції сфера, б'юті-сфера погано розвинена взагалі в Європі. І я, напевно, погоджуюсь, що в них не такий великий вибір, як в Україні, але, в принципі, мені вистачає, тому що я взагалі рідко цим займаюся. Наприклад, я тут у Франції ще ні разу не ходила робити манікюр. В Україні я теж його робила всього декілька разів. Я не люблю манікюр гелєвий, тому що він псує мені нігті, які в мене досить тонкі. У них і так нормальна форма, тому я і вдома з ними справляюсь. А от з бровами не сильно, тому я просто підкоригувала форму. Заплатила за це вісім євро, не знаю насправді. Скажіть мені, хто тут спеціаліст, <laughs> ви знаєте, це дорого чи нормально? Приїхала я з запізненням і я дуже хвилювалася, тому що я все ще е, не так впевнено паркуюся і насправді припаркувалась або як, але у нас є своє місце е, біля нашого магазину, тому я знала, що тут буде вільно.
І от скажіть мені, люди, які теж недавно отримали посвідчення, скільки часу у вас пішло на те, щоб припаркуватися нормально, навчитися паркуватися нормально? Мені здається, що я ніколи не навчусь. В мене якийсь... Я не розумію, в яку сторону треба крутити руль, <laughs> вправо чи вліво, коли мені треба вирівняти машину. Напевно, треба трохи більше практики. Зараз їдемо додому. Я думаю, підемо обідати в наш місцевий ресторан, саме в нашому селищі, а не тут в містечку. Там є у нас молода пара, яка відкрила свій ресторан, і там дуже затишно і смачно. Ми туди іноді ходимо на обіди. І якщо вони не закриті зараз в січні, тому що у нас туристичне місто і дуже багато місцевих магазинів і ресторанів закриваються на зимовий період, то підемо смачно пообідаємо. Поки ми на канікулах, прийшов час облаштувати кімнату. Нам тут ще не вистачає шаф з обох боків, але сьогодні ми займаємося світлом. Ми нарешті отримали наше світло, е, яке світло для ліжка, і також е, гарну люстру. Зараз чоловік її збирає і будемо якось її тут вішати. Покажу вам потім, що вийшло. Ну і ще тут нічого не прибрано, нічого не ясно. А також це світло ми додали. Ці лампочки можна вниз крутити. Це мій стіл для макіяжу і робочий. І я його ще також не пофарбувала. Тому тут е, такий бардак. Ну і чекала вечора, щоб показати вам, як виглядає наша нова люстра. От так от. Без світла і оп. Мені подобається. Вона досить велика, але вона якраз над ліжком, тому головою ми битися тут не будемо. Єдине, що коли заправляєш нову постіль, то іноді трохи дістаєш. І вона, так, тут погано фокус видно, зроблена з мушель, таких тоненьких, полірованих. Французькою це називається накр. Я не знаю, як, чи є таке слово українською. Ну, і трошки вона додає музики, <laughs> якщо є якийсь протяг. До речі, у вітальню ми також додали люстру. Тут іще цей куточок недороблений, не вистачає полиць. Люстра, яка називається м- Хмаринка. Отак. А ну, якщо включити. Оп. Вона приходить е, розібрана, і ми витратили декілька годин на те, щоб правильно раніше е, причепити всі ці бульки, бо тут є, здається, тридцять чотири великих і дев'ятнадцять маленьких.
Дуже затишно виглядає, як на мене. Ну що, вже наступний день. Вчора не вийшло в мене провести затишний день, як я планувала, тому що після ресторану у нас ми згадали, що в нас є справи в Байоні по роботі, тому ми швиденько поїхали туди, і вже я вам там не знімала, бо нічого цікавого для вас. А сьогодні неділя, і у нас на обід прийдуть гості. Зараз покажу вам, що означає недільний обід у французів, коли є гості. Покажу, що ми готуємо. Починається все з аперитиву. Це коктейлі і якісь закуски. О, у нас це тапенад, це перебите, перебиті оливки, червоні і зелені, з олією, з анчоусами, з каперсами. І ще там є, може, ай, як це називається? Пеп-пеп. Часник. Згадала, боже. Е, до них просто свіжі овочі, огірочок, морква, томатики і редиска. І також не обійтися без домашньої ковбаси. Це ми робимо в нашому магазині за рецептом чоловіка. От. Багато не буде на аперитив, тому що це для мене таке <laughs> час, коли я їм більше, ніж треба, і потім мене не вистачає на продовження обіду. Основна страва – це у нас тушена яловичина з овочами. Вона тут тушиться вже майже три години. <laughs> Це чоловік мій готує. Бачите, з різними, з морквочкою кольоровою. Ще там що є, цибулька і трохи картоплі, напевно. Все це тушиться в сидрі. До яловичини ми, як гарнір, приготували рис, тому що ця яловичина – це така страва, яка називається бœuf bourguignon. Хоча не зовсім це бургіньон, бо бургіньон він з червоним вином, а у нас замість червоного вина сидр, просто ми експериментуємо з рецептами. І так як це в соус, то смачно його їсти з чимось такими або якимось з якоюсь пастою, або з рисом, найпростіше. Я поставлю її зараз грітися, тому що, щоб воно лишалося тепленьке до обіду. Після основної страви ще е, йдуть сири. Я вам тут їх не буду показувати, я ще не приготувала. <laughs> Просто сирну тарілку, і ми їмо їх з салатом зеленим частіше всього.
Потім десерт. Десерт привезуть гості. Частіше так буває, коли ви запрошуєте когось, вони питають, що привезти, і е, нерідко це десерт, тому що це найпростіше там десь купити, приготувати. І я якраз просила десерт, тому що в нас в середу були інші гості, я приготувала пиріг, і ми його ще не закінчили, але подати пиріг, який вже якби надрізаний, там лишилось менше половини, якось не комільфо. І готувати інший пиріг, з якого теж лишиться більше, ну, більше ніж половини, і потім нам прийдеться його доїдати, а мій чоловік постійно говорить, що він на, на дієті. <laughs> Тому я думаю, що вони просто привезуть якийсь десерт там на чотири людини, нас буде четверо, і якраз сподіваюся, що ми все з'їмо і нічого не лишиться. Ну і після десерта кава, кава, кава окремо не до десерта, а після, і якийсь дижестив, або ж це міцний алкоголь, алкоголь для, для травлення. У нас, мого там чоловіка, цілий вибір різних дижестивів, і не тільки, до речі, на аперитив. У нас будуть якісь коктейлі. Любить таке він. Зараз вам покажу, де він тримає свій алкоголь. Не пам'ятаю, чи показувала я вам наш буфет, який ми перетворили на бар. Опа! Оп, і тут навіть є світло. От. Тут все у нас вино, різні лікери, джин, бо зараз у нас період джин-тоніка. Тому, а навіть шоколад чоловік туди поклав. Не знаю на що. Отаке. Ну що, стіл накритий, все готово, гості мають прийти через хвилин п'ять, так, якщо не запізняться. Котики дуже чекають. Я жартую, котики не чекають, тому що вони не дуже у нас люблять незнайомців. А вліз? Епс. Хоче вилізти на шкаф. Треба буде йому допомогти, <laughs> бо сам він не може туди залізти.
Що вже шоста вечора, гості поїхали і прийшов час поговорити про книжки. Зараз я читаю дві. Ганна Улюра «Писати війну» і французькою «La ballerine de Kiev» Стефані, Стефані Перез. Минулого року якось часто мені зустрічалася ця книга в добірках різних французьких блогерок, і мені стало цікаво, що ж там пишуть про нашу війну. До речі, згадки про цю книгу були досить позитивні. І я вирішила, що цікаво було би зняти на, навіть відео, де би я оглядала декілька книг французьких авторів, які би розповідали про війну сьогодення в Україні. Я знайшла іще одну, яку нещодавно закінчила, це Олександра Коз...
Козелик, L'archiviste. І взяла також Ballerine de Kiev, і в мене ще одна в запасі є прочитана ще минулого чи позаминулого року. І про всі ці три книги детально я розповім в якомусь з, з наступних відео. Зараз тільки просто коротенько скажу, напевно, про що вони. L'archiviste розповідає про... Її я вже прочитала, тому <laughs> можу більш детально говорити. L'archiviste розповідає про архівіста, архівістку. Це жінка, молода жінка, яка живе десь на сході України, ми не розуміємо, в якому місті. І вона, її місто потрапляє під окупацію, вона ж розуміє, що хоче якось зберегти, напевно, скарби української нації, культури, але до неї в стару бібліотеку, в якій є великий якийсь, в якому, в якій є велике підземелля, в яке вона перенесла багато з документів і картин з музею, в якому вона працювала. Вона все туди ховає, і до неї на якийсь день навідується незрозумілий чоловік, напевно, той, який працює в ка ге бе, і просить її, ем, верніше він її шантажує, говорить, що її сестра-близнючка у них в полоні, і, і щоб її визволити, вона має переробити е, українську спадщину, не те, щоб її якби знищити, якісь там картини, пісні, вірші, а саме їх підробити так, щоб росіяни здавалися не ворогами, а братньою нацією. І от він тут потихеньку їй видає в листах такі завдання, там переробити Гоголя, якусь е, гімн трохи підписати. Е, Одним словом, там дуже багато різних історій і різних культурних пам'яток України. Цікава взагалі задумка. Все, що я думаю взагалі глобально про книгу, я розповім в наступному відео, щоб не спойлерити зараз. Ця ж книга, яку я зараз читаю, La Ballerine de Kiev, ви помітили, що Києв пишуть вони неправильно французи, але вони вперті ніяк не можуть перелаштуватися. Хоча тут на першій сторінці авторка е, роз'яснює, чому саме вона використовує цю назву, а не Київ. І взагалі авторка – це журналістка, яка працювала в Україні і взагалі, напевно, зараз працює, вона висвітлює війну е, сьогоднішню, і вона не раз була в Україні. І ця книга теж така, це художній, художня робота, але яка ніби як базується на якихось історіях, які журналістка бачила в Україні. І це історія е, пари, пари балетної пари Світлани та Дмитра, які є, є примами-балеринами Київської опери. І я тут прочитала трошки менше половини, але ця книжка дуже легко написана і швиденько читається. Вони тут переживають саме, ми застаємо їх в день вторгнення, і далі там йдуть події про те, як Дмитро долучається до спочатку самооборони, а потім, напевно, можливо, піде на фронт, як його дружина на все це реагує, як вона, не, не, не можучи сидіти вдома, також долучається до якогось волонтерства. Вони тут зараз в Ірпіні, я думаю, що, можливо, і до Бучі вони доберуться. Цікаво читати, але з іншої сторони, не скажу вам, що я взагалі думаю про все це, наскільки мені імпонує, що тут написано. Але, що цікаво, зараз такий приходить час, коли ми собі ще згадуємо річницю вторгнення, і мені хочеться саме перечитати ще книги якихось українських авторів, які справді це пережили. Наприклад, я думаю, що в планах на, на лютий я візьму собі Олександра Мехеда, його позивний для Йова. Давно я цю книгу відкладала, але після того, як читаю про перші дні вторгнення від французького автора, мені прямо дуже хочеться все це повторити якось від нашого українського, з нашого українського погляду, від автора українського. І в цей же час я взяла також «Писати війну» Ганни Улюри, у мене тут все про війну, такий веселий початок року, тому що натрапила в Фейсбуці на пости Ганни Улюри, де вона якраз теж розповідає про різні книги, які з'являються в Європі, здається, ну, взагалі в західному світі, і які описують нашу війну. Там вона трохи критикує різних авторів. Я ще не бачила, щоб вона писала про книги з Франції, хоча, можливо, я не багато чого і пропустила, я не кожен день прям все це відслідковую. Бачила, здається, там про авторів швейцарських, австрійських, і поки що там не дуже втішні якісь висновки. І тут же Ганна Улюра говорить про книги, які не розповідають прям тільки про нашу війну, ну, крім інтерната Жадана. Але я прочитала вже, напевно, про п'ять чи шість конфліктів, і це справді цікаво про конфлікти, яких я мало що знаю. Тут уже було про Шрі-Ланку, наприклад, я взагалі не в курсі була про війну на Шрі-Ланці. І також про Ліван, про Абхазію і що тут ще було, Ірак. Так от. І розумієш, що скільки взагалі в світі цих страшних, дуже жорстоких і кривавих війн, деякі вже закінчилися, комусь пощастило, хтось все ще продовжує жити в постійній війні, здається. Тому цікаво так, ти ніби й не хочеш Порівнювати все це з нами, але якби паралелі самі напрошуються. Але дуже повчальна книга і, звісно ж, хочеться відразу братися за історії, про які тут розповідає Ганна Улюра, і собі їх читати. Вже думала, можливо, якось їх собі по черзі придбати і також читати, але їх тут багато, не знаю, наскільки не вистачить, тим більше, що не всі книги, про які пише Ганна Улюра, перекладені українською. Хоча, я думаю, можливо, їх можна знайти французькою, ну або ж англійською, але тоді це точно затягнеться читання, такий буде проект на рік. Не знаю, можливо, з тих, що які мені найбільше, е, найбільше мене зацікавлять, можливо, такі візьму і собі щось почитати. Ну що ж, тепер ходімо закінчувати вже, напевно, це відео і цей день. Переодягаємося в піжамку і будемо трохи читати. Хотілося б прочитати якомога скоріше, щоб уже в лютому зробити відеоогляд повноцінний на ці три книги від французьких авторів. Тому, на щастя, книга дуже легко читається і так швиденько і захопливо. І поки я тут у веранді, звісно ж, не можу пройти мимо <laughs> цієї сосиски, гляньте. Я так, напевно, цікаво розповідаю про книги, що він тут задрих. Гості пішли, і він радіє. Ой, вибачте, вибачте, пану, не хотіла вас будити. Ой. Він не любить дуже гостей, бо забагато крику і шуму. Йому треба тільки його батьки. Пардон, Люсь, пардон. О, навіть я його зараз трохи підбільшую. У Юніверс тут своя лежанка, вона спить з моєї сторони ліжечка. Да, моє сонечко? Не знаю, як тут можна читати, коли хочеться єдине, що гладити її. Хто півдня гуляв на вуличці, а тепер спить, втомлений. Я тут зрозуміла, що я з вами не попрощалася. Дякую, що подивилися це відео, що провели ці декілька днів зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися на звичайне життя в французькій провінції. Якщо вам ще щось цікаво, то не цурайтеся, заходьте в коментарі, питайте, що ви хотіли би ще, можливо, побачити, щось більш детальніше подивитися, можливо, щось е- цікаве запитати про життя у Франції. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і до скорих зустрічей в нових відео. Бувайте!